Вітаю, товариство! На зв'язку UAшний GTAшнік. І це нова рубрика і нова частина «Будні ДСНС на Центральній Україні». Не тягнемо кота за хвоста, поїхали! Певні обставини і люди змусили мене повернутися до мого початку, до фракції ДСНС. І тому я думаю, що тут я вже і залишусь. Буде дуже багато цікавого контенту, ну і дуже багато нових цікавих історій. Як бачите, я пристав на посаду полковника ДСНС. Став по довірі від лідера.
Антонюк, дякую. Бажаю здоров'я, пане Антонюк.
Бажаю, одівайте форму.
Тут є генерал?
Нема.
Мгм.
Що що?
Немає.
А коли він буде?
Невідомо.
А може, з вами познайомитись? Мені здається, що ви генерал якраз.
Я не генерал, я полковник.
Ого, Антонюк. Антонюк, куда ти? Антонюк. Як справи?
Що ти хочеш? Нормально.
Ти давно став на зону?
Ні, пару днів як.
А, вітаю. Кондратюк вообще буває в річі?
Ну, я його можу покликати, якщо треба.
Ладно, не буду заважати. Гарного дня.
Є спеціальні датчики диму, висять на потолку.
Ні, це я в курсі, типу, якби. Ви мене проведіть до пульта керування цієї системи. Такий щиток має бути в якомусь офісі.
Угу, давайте.
В одному з офісів має бути щиток, яким якби керуються ці всі датчики. Мені його треба побачити.
Ось тут у нас. Це в нас серверна, а тут вже в нас система.
Зразу в бус мені занесіть, я зараз всі позаміняю.
Вже немає, що ти розказуєш.
Жди. Жди, жди минуту.
Кажіть, кажіть.
Дивіться, підполковник, скажіть мені, будь ласка, я є куратором підрозділу, в якому є ви начальником. Скажіть, будь ласка, а що ви збираєтеся робити? У вас якби дві догани наразі?
Знімати догани і продовжувати робити.
Ну, то пришвидшуйте процес зняття. Як мінімум одну догану ви маєте за 2 доби вже зняти. Тому що на керівних посадах друга догана – це пониження в званні. Ви підполковник, у вас якби, ну, і так, як скажемо, по милості вас не понизили до майора.
Добре, я
Тому давайте, чим швидше старайтеся зняти цю догану. 4, можете бути вільні.
Все, дякую, до побачення.
Показать.
Боже мой.
Я подписан, я заметил.
Хороше. Відос закинув.
Дякую.
Типи.
Все, дякую тобі, гарного дня. Не можу до вас вступити, бо я волкові не можу.
Будь ласка. Нічого, навзаєм.
Все, гарні відео робиш. Дякую тобі. Я дивився кожен.
Будь ласка.
Про ДСНС ти з генерала до полковника. Я ще дивився, як ти вроді був в ДСНС чи щось такого. Там ще Віталій Ющик був. Ти до нього їздив, а він ще там вроді президентом був.
Ого, нічого собі, це вже давно було, кстати. Дуже давно.
Ну да, я це дивився.
Це більше півроку назад було.
Да, я йому це в Discord пишу, типа, Ющик, ты популярный теперь, ты в Ютубе. Я такая, ничего, ничего себе.
Хорош. Хорош.
Все, давай, если что, я тут играю, если что, мы тут еще увидимся. Давай, удачи тебе.
Плюс, давай, давай.
Спасибо большое за такие ролики крутые.
Типи. Ось так і закінчилась перша частина будні ДСНС на Центральній Україні. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.